Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat B6. Автомобіль в нас 2009 року випуску, обладнаний 1,8 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи. Пробіг на даному автомобілю 212 тисяч кілометрів, а ціна даного авто 7790 доларів. Автівка має ось таку чудову оптику, парктроніки передні, задні, противотуманні фари, гуму 18 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Задній ряд автомобіля тонований, є ось такі релінги. Далі перейдемо. Задня оптика у нас без нарікань. Парктроніки задні, місткий багажний відділ. Зможете перевезти ваші речі. Додатково також закривається з шторкою, щоб відділити багажний відділ від пасажирів. Далі, друзі, пройдемо до салону. Салончик у нас в чудовому стані. Це текстиль. Дуже все гарно виглядає, максимально все збережено, сидіння без нарікань, дах також без нарікань. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі перейдемо до переднього ряду. Центральний замок, повний електропакет, підігріви дзеркал, комбіноване регулювання сидінь. У нас є також електроручник, датчики світла та дощу, мультимедіа з сенсорним екраном, клімат-контроль двохзонний та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кому зацікавила дана пропозиція, звертайтеся до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізінгу та Trade-In, і ми зможемо пригнати будь-яке авто вам із Сполучених Штатів Америки вже готове під ключ. З вами, як завжди, Автопарк.